Привіт! Цього разу я почав розвиватись з самому початку вайпа, маючи певну тактику, завдяки якій мені вдалося швидко вирватися вперед та отримувати купу ресурсів, лутаючи аірдропи та муцуючись з іншими гравцями. А також побудувати топову ферму на спавнерах блейзів, заробивши на ній мільйони монет, які в свою чергу я обміняв на донат. Хоча краще не буду спойлерити, а лише скажу, що грав на HydraLand, де нещодавно стався вайп, та бажаю вам приємного перегляду. Я зайшов на сервер одразу після вайпа та помітив на балансі 890 осколків, які я заробив в минулому відео. І користуючись тим, я купив собі кірку Брока на 10 ефективність і 5 удачу, щоб получити перевагу в початку вайпа серед інших гравців, з якою я відправився спустошувати автошахту. І також я купив книгу на автоплавку, щоб удача діяла і на залізо і золотом. Однак, щоб з'єднати її з кіркою, мені потрібно було ковадло, тому я продовжив копатись на шахті, щоб назбирати на нього заліза. А лазурит з редстоуном та вуглем я здавав скупнику, отримуючи невелику кількість монет. Після чого я відправився на РТП, де скрафтив декілька пічок та закинув в них переплавлятися залізо. Однак от на ковадло його не вистачило, і тому я скопав ще трішки, переплавив його і скрафтив ковадло, в якому з'єднав свою кірку з книгою на автоплавку. І поки я шукав лаву для наступного етапу розвитку, я вбивав корів по дорозі, щоб получити їжу. А після просто зарився під землю, де за допомогою мінімапи знайшов озерце лави. І за допомогою заздалегідь підготовленого відра з водою я залив нею усю лаву та побудував портал в ад. Однак от у мене не було запальнички, і тому я добув кремню на РТП і вже з нього скрафтив вогнево, яким одразу ж активував портал. І попавши в ад, я відправився на пошуки незерської фортеці, по дорозі до якої декілька раз помер, втративши більшість своїх ресурсів. І на благо кірка Брока була незеритовою, через що не горіла у лаві, і її я не втратив. Загалом зовсім скоро я вже знайшов фортецю, в якій мені потрібні були спавнера блейзів, і такі там були, однак всі на відкритій місцевості, через що будувати ферму було вкрай складно. Но все ж таки я здогадався, що коли спавняться блейзи, можна лівати в хаб, та після перезаходу вони деспавнились. І такими темпами я облаштовував ферму.
Після розкопав місце фарму і, набравши лави в відра, розлив її по кутам ферми. І відправився за деревом для скриньок на РТП. Та як зазвичай покликав свого вірного друга Олежу фармити блейзів замість мене. Загалом, поки Олежа фармив мені стержні, я відправився шукати село з носатими, адже тільки в них можна було получити зілля третього рівню, чарки та бульбашки досвіду для ремонтування броні. І таке село я зустрів буквально з другого РТП десь посеред смерекового лісу. Я одразу ж почав закопувати усіх селян під землю, щоб їх ніхто не знайшов. І таким чином я зміг притягти до себе п'ятьох селян. Однак трьох із них заразили зомбі. І тому на РТП я добув грибів, з яких скрафтив мариноване павуче око, а вже з нього та пороху три вибухових зілля слабкості. Після взяв сапку і з нею відправився на РТП добувати яблуки з листя. І, переробивши їх в золоті, я кинув зілля слабкості на селян, після чого дав кожному з них по яблуку. Через деякий час я телепортувався до селян і помітив по мінімапі гравця. Я не надав цьому особливого значення і хотів розсадити селян по лодкам, щоби тих, хто вже вилікувався, не заразили знову. Загалом з трьох вижили тільки двоє селян, і їх у мене було всього четверо. Та опираючись на те, що тут вже пробігав гравець, я вирішив встановити хоча б діамантовий приват. Після я почав надавати професії селянам, намагаючись вибити у них хороші торги. Однак, коли я у черговий раз телепортувався до них на хом, я побачив дірку у стелі і агресивно налаштованого гравця за своєю спиною. Від такої наглості я, звісно, знатно прифігів, тому з ферми блейзів я взяв трішки заліза, з якого скрафтив щит та сокиру, і весь заряджений я пішов мстити цьому гравцю. Я його вбив і одразу ж залатав дірку в стелі, щоб у випадку, якщо у нього стоїть хом зверху, він не пробрався до мене ще раз. І так і виявилось, точка дому у нього була зверху, і коли він прийшов до мене знову, він одразу ж почав звинувачувати мене в читерстві. І мені нічого не лишалось, як забрати всі ліжка і блоки професій та піти шукати нових селян. А просто блукаючи по РТП в пошуках нового села, мене викликають на перевірку. Швидше за все, через репорт на мене від того гравця. Перевірку я, звісно ж, пройшов та продовжив шукати нове село, яке знайшов дуже швидко, і цього разу я вирішив спробувати заштовхати усіх селян в ад, щоб їх точно не знайшли. Тому в рандомному озері лави я добув обсидіана. І, повернувшись в село, я побудував перший портал прямо у домі селянина і спробував його туди заштовхати.
Ну, щось пішло не так, і селянин не телепортувався. Я спробував ще декілька разів, однак у мене нічого таки не вийшло. І тому я вирішив закинути цю ідею. А замість цього я вирішив просто знайти селян на далеких координатах, адже там прохідність гравців менше і, відповідно, шанс того, що мене знайдуть, також менше. Однак, поки що я вирішив відкласти цю ідею і зайнятися облаштуванням чарки на 30 рівень для свого твінка, щоб вже почати чарити собі топку. Я скрафтив декілька діамантових елементів броні і, скинувши їх твінку, почав їх зачаровувати. А отримав я декілька речей на захист третього і четвертого рівню. Потім я повернувся до попереднього села, щоб вивести зброєра, який буде продавати склянки досвіду для ремонтування броні, адже міцність у неї була лише третя. Такого мені вдалося вивести з першої ж спроби, тому я одразу ж взяв потрібні ресурси з ендер-сундука і купив склянки, яких вийшло купити 4 стаки. Після цього я дочарував два нагрудника на захист 4, і щоб з них отримати захист 5, необхідно було переробити їх в незеритові і просто з'єднати на ковадлі. До того моменту я вже багато раз побував на автошахті, та незериту мені вистачало. Тому я скрафтив злитки, переробив нагрудники в незеритові, однак от коли я з'єднував їх на ковадлі, виявив, що всі інші зачарування анулюються, та виходить чистий захист 5, що я вважаю не дуже добре і було б набагато краще, якщо б це забрали. Однак на той момент робити було нічого і прийшлось задовольнятись чистим захистом 5. Та награвши 2 години онлайну, мені потрібно було йти. І зайшов я тільки через декілька годин. Та вже тоді я вирішив почати втілювати в реальність план зі селянами, а для цього я відправився на далекі координати. І зовсім скоро мені вдалося виявити невеличке село, а головне те, що в ньому були живі селяни. Та по початку я, як і раніше, хотів помістити їх всіх в аду. Однак от на цих координатах в аду було ціле море лави, і я вирішив по-старому просто закопати їх усіх під землю. Закопати то я закопав, но ось знову заспавнився якийсь зомбі, який їх усіх заразив. І ще з минулого разу у мене залишалась зілля слабкості, тому вилікувати їх для мене не було проблемою. Так, коли вони перетворились у звичайних селянинів, я почав виводити з них алхіміків, зброярів і фермерів, які б торгували витратниками для ПВП. Однак чотирьох селянинів для моїх планів було мало, і тому на грядках села я зібрав трішки картоплі з морквою та хлібом, якими збирався розмножувати селян. І вже скоро я вибив хороші торги у деяких селян та міг закупатись різними витратниками. Ну ось для швидкості третьої алхімік вимагав праги Гефеста, для якого знадобиться багато очерету. І тому я накопав небагато землі на РТП, на який прямо в себе на базі посадив очерет.
Загалом, після цього я вирішив сходити на свій перший airdrop в цьому вайпі, адже якраз таки оголосили про його спавн. Та через те, що топки в мене й досі не було, я пішов туди з сокирою та щитом. І дібравшись туди, там був якийсь стопер, який явно хотів мене вбити. Но все ж таки, коли до відкриття аєру залишалось менше 10 секунд, цей гравець відійшов від нього, і я зміг залутати деякі ресурси. Після чого відбіг і разом із ними телепортувався на базу. З особливого я залутав тільки незерит, но що найголовніше, так це три черепи візер скелета, які знадобляться для здобування спавнерів. Загалом, бродячи по світу, я прописав РТП long і мене телепортувало прямо біля кастомного данжа, та його варто запам'ятати. І я продовжував торгувати зі селянами, збираючи витратники для ПВП і зачаровувати собі топку. Однак, як я вже згадував раніше, при з'єднанні броні усі додаткові зачарування пропадають. І тому, користуючись тим, що у мене є селяни, я вирішив вивести декілька бібліотекарів, які б торгували ремонтом і міцністю третьою. А після я надовго засів на своїй фермі блейзів, зачаровуючи собі решту броні. І вже на своїй базі я почав варити зілля сили та швидкості на 8 хвилин, щоб в майбутньому в алхіміка зробити з них швидкість і силу третього рівня по 8 хвилин. Загалом на цьому моменті я помітив, що мій баланс надто маленький, а мої товари на аукціоні ніхто не купує. І тоді я відправився в ад у фортецю, де була моя ферма, і вже там за допомогою кірки Брока почав добувати незерські цегли. І продавши всі цегли, які я накупав, я получив на свій баланс 350 тисяч монет. А після і заспавнився міфічний airdrop, тому на РТП я відмітив його координати на міні-карті і відправився до нього. А прибігши туди, на здивування, нікого з топерів там не було, тому я взяв сокиру, чарку і випив інвіз, який заздалегідь купив на аукціоні. Після чого повернувся і просто чекав відкриття дропу. А коли до відкриття лишались лічені секунди, прийшли два гравця в броні. Но все ж таки я з'їв чарку за декілька секунд і, підбігши, почав щось лутати. Після почав тікати, викинувши з руки сокиру, щоб мене не знайшли по предмету в руці. І, телепортувавшись додому, я виявив у себе в інвентарі цілу купу корисних речей, серед яких була незеритова кірка на ефективність 4 і міцність 3. А після я вирішив зробити для селян свої окремі кімнатки, щоб вони не бігали по всій базі. Я їх туди заманив і накопав небагато обсидіана в озері лави біля бази, яким захистив сундуки з усіх сторін. А також залив самі сундуки водою, а вже над ними розлив відро лави.
А решту обсидіану я вирішив пустити на захист селянинів. Та на цьому я вирішив закінчити свій перший день виживання. І на наступний день я займався селянами та, зокрема, вибиванням знижок. Однак пізніше заспавнився міфічний airdrop. Тому я зібрав собі інвентар для ПВП і пішов на дроп. А по прибуттю туди там вже літав якийсь топер в інвісті. Через декілька секунд їх вже було двоє, як виявилось тімейти, які бігли до мене, щоби вбити. Я, звісно ж, не втік і, забафавшись, почав ПВП. Та через деякий час прийшов ще один гравець, який запропонував тім, а я відмовлятись не став. Однак до того моменту airdrop вже залутали, і я, окрім одної книги, яку вибив з якогось гравця, нічого не отримав. Тоді повернувся один гравець, якому я зміг знести тотем. Но одразу ж повернувся його тімейт, і зробити щонебудь проти двох гравців було би вкрай складно. Тому через деякий час мені все ж таки приходилось ставити свій регіон і закопуватись в скелі. І на цьому похід на airdrop для мене був завершений. Загалом під час ПВП я помітив, що в мене лишалось не так багато перлів, та якщо ПВП затягнулось, я швидше всього би просто помер, тому що в мене закінчились перли. Тому я знайшов портал в Енд, де планував нафармити перлів. Однак я подумав, що ще далеко не всі елітри можуть бути залутані, і тому купив одну пару в шопі сервера, з якою полетів шукати інші. Та перша фортеця не заставила себе довго чекати. На здивування, вже в ній мені вдалося знайти елітри. Однак мені це швидко набридло, і тоді я згадав про данж, який знаходив раніше. Я прилетів до нього і купив три універсальні ключа в шопі сервера, щоб відкрити три шалкера.
Коротше, в цьому вайпі добавили новий предмет – пожирач душ. Завдяки ньому можна добувати спавнера, і в мої плани входило добути як мінімум 4 спавнери блейзів і зробити на них ферму. Тому я почав фармити ресурси для його крафту. Однак всі мої плани перервав раптовий гравець, який знайшов мою базу. Загалом мені не вдалося з ним домовитись, і в кінці кінців мені доводилось переносити всі свої ресурси в інше місце, яке я переніс кудись в центр океану глибоко під землю. А повернувшись на свою базу, я побачив, що від неї майже нічого вже не залишилось, а той гравець на моїх очах вбивав моїх же селян. Та на такій ноті завершився ще один день мого виживання. Загалом на наступний день я полетів на далекі координати в аду, щоби там побудувати новий стеж. І в підсумку я закопався в рандомному місці, де розклав свої ресурси, а одразу ж після цього відправився на недавно заспавнившийся аірдроп. І коли я туди прилетів, там був один незеритник, но після того, як він побачив мене, він одразу ж лівнув і повернувся тільки під інвізом, а ніяких інших гравців броні більше не приходили, і я зміг спокійно залутати аірдроп. Загалом до того моменту у мене вже хватало ресурсів для крафта пожирача душ. І з ним я відправився в адську фортецю з початку відеоролика, де забрав собі перший спавнер блейзів. І таких мені потрібно було здобути ще мінімум 3 штуки, тобто ще 3 пожирача душ. І всі ресурси для його крафту у мене були, за виключенням блискавки гідри. Тому поки що я вирішив це відкласти та піти на боса, котрий нещодавно заспавнився. І через декілька хвилин я його вбив, зайнявши перше місце по дамагу і получив 30 осколків, а також ще деякі ресурси з боса. Після я захотів пошукати бази і тому відправився до першого кута світу, в котрому я побачив щось цікаве. І ненадовго я залишив цю базу, но в момент, коли я повернувся туди ще раз, я побачив гравця, і він був в тімі, якій належала ця база, а я, не задумуючись, пішов в атаку. І як тільки він усвідомив, що я не його тімейт, який вирішив над ним прикольнутись, він одразу ж почав лівати, ну а я ж його таргетити.
Я прожимав його як тільки міг, однак ХП в нього зовсім не убавлялись. А що найкумедніше, так це те, що його тімейти були буквально в парі десятків блоків від нас і ні про що не здогадувались. І через деякий час мені вдається знести йому перший тотем. А через ще 30 секунд у нього ламається шолом. Однак в один момент він відкинув перл, а я не побачив куди, через що він встиг закопатись в регіоні та його вбити мені не вдалось. Но одразу ж до нього на підмогу прийшли його тімейти, і я продовжив ПВП вже з ними. Однак особливого сенсу від цього не було, через що я лівнув на елітрах. Загалом в спокої їх залишати я не планував і лівнув, щоб вони підрозслабились, а через деякий час я знову до них повернувся. Після чого упевнився в присутності гравців на їх базі і напав на одного з них у найнезручніший момент. А вже через декілька секунд я бився проти двох гравців. Через ще хвилину приєднався й третій. Та постійно я намагався прожимати винятково Рафу, адже він здався мені найслабшим гравцем в їх команді. Та навіть так, коли мене жмуть утрьох, вони намагались затраперити мене в своєму регіоні, но в них нічого не вийшло, і я з легкістю зміг вибратись хорусом. Загалом моя теорія про те, що Рафа найслабший гравець, підтвердилась, адже через буквально пару хвилин я ламаю йому шолом, вслід за яким йде і тотем, а після чого він і сам розсипається. А поки я перебирав лут із Рафи, інші два гравця встигають зміркувати та використовують трапку, через що я знаходжусь в невиграшній для себе позиції проти двох гравців. Но у мене не було киде на чарку, та завдяки цьому мені вдається дочекатись кінця трапки і благополучно лівнути. І після такого я вирішив залишити їх в спокої. Тому я відправився на airdrop, де якраз таки була ця тіма, но їх було не троє, як раніше, а вже четверо. І нічого протиставити їм я не міг. Тому, дочекавшись, коли дроп вже ось-ось повинен був відкритись, я з'їв чарку і, взявши в руки два тотеми, почав собі спокійно його лутати, в той час як по мені проходили кріти від декількох гравців одночасно. Після чого спокійно лівнув на елітрах. Загалом ближче приблизно 2 години я літав по світу і шукав блискавки гідри в данжах для крафту пожирачів душ. Однак, в кінці кінців, більшу їх частину я просто купив на аукціоні.
І тоді мені хватало їх на крафт ще трьох пожирачів душ. Та лишалось лише знайти фортецю, в якій будуть три спавнери блейзів, тому я відправився на її пошуки по аду. Та потративши лише декілька хвилин, я виявив перший спавнер блейзів, котрий благополучно забрав і заховав в ендерскрині. В цій ж фортеці я знайшов і забрав ще один спавнер, а після вже в іншій фортеці здобув останній спавнер блейзів. І насправді я довго ламав собі голову над питанням, де будувати ферму. Но в кінці кінців вирішив зробити її прямо у себе на стеші. Та, хоч і без привата, но все-таки тут неймовірно низька прохідність гравців, і шанс того, що мене знайдуть, був нікчемно низький. І зайняло будування ферми в мене досить багато часу. Залишалось лише встановити спавнера в потрібні місця, і все було готово. Та починаючи з цього моменту, я почав проводити дуже багато часу в АФК, стоячи на фермі. Загалом, такими темпами я дуже швидко заробив свій перший мільйон монет. І як виявилось, мій твінк з початку вайпа простояв в АФК вже цілу добу. Завдяки чому я зміг нафармити більше 10 мільйонів монет, які вирішив обміняти на донат кейси. А цей хелпер ввічливо надав мені таку можливість, купивши мені один кейс за 6 мільйонів монет, відкривши який я получив Діоніса на місяць, який був трішки гіршим, ніж та привілея, яка в мене вже була. Я трішки засмутився, і тому, підзаробивши ще монет, я купляю ще один донат кейс вже за 8 мільйонів, який відкриваю і получаю вояку назавжди. Загалом на такій ноті я вирішив закінчити цей відеоролик, получивши уйму класних емоцій від виживання. Ну а з вами я прощаваюсь до наступних зустрічей.